Вітаю на каналі Інтер Техніка. Давайте оглянемо шифенгів, які вони в нас тут взагалі є, скільки вони коштують. Дивіться. Є червоний, зелений, синій, червоний і ще один зелений. На будь-який смак. Дивіться, це в нас моделька двісті сорок ель. Радіатор у нас тут збоку. Давайте так, по загальному. Вони всі йдуть е, з двигуном е, одноциліндровим ес еф сто тридцять вісім дефіс два, один е, циліндр. Вони йдуть з хорошою коробкою, три плюс один на два всі, в принципі, тільки на одному є чотири передачі. Ось. А в цілому вони йдуть всі з трьохточкою, вони йдуть всі з передньою осю на а, ресорі. А, і з противагами на колесах задніх і на передніх. Салони в них також плюс-мінус однакові. Це механічне рульове, в принципі, і на задньоприводних моделях, і на передньоприводних моделях. Ось, лише є відмінності в першу чергу це по приводах, чи повний, чи тільки задній, і розположення самого радіатора. Він або збоку під рулем, або спереду. І також він може йти або з блокуванням заднього диференціалу, або без нього. Тобто це всі відмінності е, цієї техніки. Давайте. Ось це в нас е, двісті сорок ель. Е, це саме, в принципі, базова мінімальна комплектація, але вона йде з блокуванням заднього диференціалу. Тобто це вже є, в принципі, плюс. У нас ось двісті сорок B F L U. Це у нас моделька лише також з заднім приводом, але радіатор тут у нас стоїть спереду. Дивіться. Ось він вже йде. Встановлений. Тобто він не, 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 не з боку водія, не в салоні. Ось, ідемо далі. Це в нас B F L. Цей також має е, такий самий, як попередній, але він має блокування заднього диференціалу, плюс до всього. Ось, далі двісті сорок чотири ер. Це повнопривідна модель. Ось. Давайте обійду з цього боку. Повнопривідна модель, яка також має радіатор спереду. Погляньте, які у нас тут привода. Самий базовий там кулачковий міст, обичний, нічого такого. Ось підножечка. Місце, в принципі, все цілком зрозуміло. ка пе пе у нас збоку. І має бути тут чотири передачі в нас. А ну, так, чотири передачі плюс задня. Ось, на одну передачу більше він має повний привід. І це в нас двісті сорок B F L U, такий як отой зелений. Ось всі їхні основні відмінності. І на-, найцікавіше, найцікавіше, це їхні ціни. А, чим вони, от ми знаємо, чим вони по суті відрізняються, а як це відрізняється по вартості? Давайте подивимось, скільки коштує ось цей двісті сорок ель. А, так, це звичайний двісті сорок ель. А, Ось, блокировка диференціалу в ньому є три тисячі чотириста доларів. Він коштує. Мінімальний просто радіатор на збоку, але блокировка заднього диференціалу. Потім B F L U. А, скільки коштує? Зелений. три тисячі п'ятсот двадцять доларів. На сто двадцять доларів більше він коштує. Більше всього, що в нього також є блокировка заднього диференціалу. Ось, тому що буковка L за, за це відповідає. Ось. Далі, просто B F L. Е, скільки коштує? три тисячі чотириста сімдесят доларів він коштує. Можливо, в нього менші колеса, та ні, вроді самі. Ну, ось так. Потім двісті сорок чотири R. Це має бути, а, в ньому стоїть нова гідравліка з циліндром, радіатор спереді. Давайте оглянемо його гідравліку з його циліндром. Покажи зблизька гідравліку його. Бачите, як трошки по-іншому зроблено, як тут було. Ось дивіться. А, все, я поняв. У отакож означає нова гідравліка. Ось чим він відрізняється від того. Цей також блокіровка задня є, але стара гідравліка, а тут йде нова. Ось. На цьому також нова йде, бачите. Ось так, в принципі. Тому цей дешевший на сто двадцять доларів. Але ось цей повнопривідний коштує чотири тисячі п'ятсот доларів. І, бачите, також нова гідравліка, нове все. А, блокування заднього диференціалу, ось радіатор спереду і такий три тисячі п'ятсот двадцять доларів. Тобто від три тисячі чотириста до чотири тисячі п'ятсот ось такий діапазон цінових шифенгів, а, е, які ось тут стоять. Тобто на будь-який смак. Дивимось далі, у нас це ще не останній шифенг. Тут є супер наворочений. Гляньте. Ресівер стоїть. Тобто ще якесь додаткове управління. Зараз подивимось, що у нас тут. Це в нас B F U двісті сорок чотири. Тобто він повноприводний. Ось. чотири тисячі п'ятсот доларів він коштує. Ось, так само, як двісті сорок чотири R. А, погляньмо. Так само, аналогічний передній міст в ньому встановлений. А, механічне рульове. А ну, щеплення як тут було. Так, щеплення тут все так само. Ось повний привід. Щеплення у нас таким чином тут реалізоване. В принципі, все аналогічно.
Цій моделі. Ось лише питання до цієї конструкції. А, чотири передачі в ньому так само. Ну, загалом, в цілому приборка у нас має, а, бачите, температуру охолоджуючої рідини, мотогодини, а, напругу двигуна і а, тиск масла. В принципі, і ще додатковий показчик у нас тут. А, так само ще один датчик тиску масла. Цікаво, можливо, один з них не підключений, а інший просто підключений. Ну, все інше стандартне, бачите. А, нічого нового. чотири тисячі п'ятсот доларів. Ось, двісті сорок B F L. Такий у нас вже був, тільки червоний. Правда ж? Да, три тисячі чотириста сімдесят доларів він коштує. Е, двісті сорок B F L із старою гідравлікою. Ось. І ось самий новий, самий новий, який вийшов. Е, двісті сорок B. Да. От бачите, в нього новий капот уже йде. Е, в цілому трошки відбувся в них рестайлінг. А двісті сорок B просто, да? М, новий, новий капот три тисячі чотириста двадцять доларів. Тобто, в цілому, от всі такі відмінності. Просто новий капот з новим капотом коштує на двадцять доларів дорогше, ніж старий капот. Ось, але це також на любителя. Комусь це потрібно, комусь і ні. І ось аналогічно є також ще такий самий двісті сорок B. І ось ще один двісті сорок B F L U, уже синій. Який коштує три тисячі п'ятсот двадцять доларів. Ось. І він також іде з новою, з новою гідравлікою в комплекті. Чим подобаються шифенги? Тим, що в них багато місця, ось бачите, з боків. В цілому в салоні багато місця. Вони йдуть більш м'які, більш комфортні. Він сам по розмірах здоровий. Багато місця в салоні. Передня вісь на ресорах у нас також додає м'якості і комфорту. Саме сидіння, ну сидіння стандартне, як і скрізь на пружинках, тобто нічого такого, але то, що у вас більше простору і більше можливостей, тобто ви можете сюди щось причепити, у вас тут просто багато місця, і в салоні, тобто цей полік великий, тут комфортно сидіти, просто як мінімум. Ось. Тобто ви чітко бачите обидві колії, а передок повністю можете побачити. Сам передок він прямий, тобто ви збоку бачите край а, переднього противага, і ви можете зрозуміти габарити. Ну, абсолютно все вивірено точно. Самі ось ці навіть косинці на зеркала заднього виду показують, що подумали, щоб воно там не відпало від вібрацій. Ось. А, по гумі. Повнопривідні моделі мають, по ідеї, більшу гуму. Да, вони мають більшу гуму. А, а, задньопривідні моделі мають меншу гуму. Тобто лише так. А, ось, в цілому, а, в цілому все.
Е, напишіть, будь ласка, в коментарях, який Shifeng є найбільш вдалий, а в кого вони є у використанні. Напишіть, будь ласка, відгук про досвід користування цими моделями. А вам дякую за увагу. Підписуйтесь і ставте лайк.